Ранок продовжується, дубль 2. Обслужила котів, поміняла лотки, погодувала, тепер вигулюю собак. Вранішня сводка новостей з сусідською вівчаркою. Молі он стоїть там. А? Чекає якихось там новин, коротше кажучи. Інші вже побігли до виходу. Зараз погуляємо. Сьогодні щось трошки так морозно і сонця немає. Воно як сонце світить, так і на голову трошечки легше. Що таке там? А, сусіди там приїхали. І що там? Що? А, бачите? Що таке, Бетюша? Що, що? Security. До речі, у мене персональна повітряна тривога, якщо що, перед тим, як спрацьовує. У мене завжди собаки чітко реагують на це і зразу починають або вити, або гавкати. Мені не треба сюди. А звуків у мене все є в персональному використанні, на хазяйстві є. Собаки охорона і повітряна тривога, і сигнал, і все. І розваги. О, пішла сводку новостей Белла собирать. Що там? Що там з тою овчаркою? Що там? Не вгомоняться ніяк.